Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями дня. У Кривому Розі модернізують школи та садочки, щоб зробити їх теплими й енергоощадними. Один із прикладів – дитсадок №79, де утеплюють стіни, змінюють вікна та оновлюють систему опалення. Проєкт реалізується за підтримки ЄБРР та охоплює 36 закладів освіти. Очікується, що витрати на енергоносії зменшаться вдвічі. Навіть під час війни місто інвестує в комфорт і безпеку дітей. Більше про це розкаже Анастасія Костенюк.
У Кривому Розі за 55 кілометрів від лінії фронту триває реалізація масштабного проекту з енергомодернізації закладів освіти. Один з таких об'єктів – дитячий садок №79 у Металургійному районі. Тут вже утеплюють фасад, замінюють вікна, модернізують систему опалення. За словами працівників садочка, зміни відчутні.
Дуже важливий цей проект з підвищення енергоефективності, тому що це забезпечує тепло, стабільне тепло, забезпечує комфортні умови перебування дітей в садочку.
Проект реалізується в рамках співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку. Садок №79 – лише частина великого лоту, що охоплює ще 28 закладів. Модернізація дозволить зменшити витрати на енергоресурси вдвічі, а головне – забезпечити тепло і безпеку для дітей.
Зараз на цьому дитячому садочку, металургійний район номер 79, робиться повна термомодернізація. Це дах, це утеплення стін, це нові енергозберігаючі окна, двері, індивідуальний тепловий пункт. Повністю замінюються всі труби, повністю замінюються всі батареї.
Завершити роботи планують вже восени. Попри війну, Кривий Ріг продовжує інвестувати в енергоефективність, безпеку та комфорт маленьких мешканців міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус БПЛА. Вночі українські армійці збили один російський безпілотник в небі над Дніпропетровщиною. Ворог продовжує тримати в напрузі Нікопольський район. По цій частині нашого регіону бив з важкої артилерії великого калібру та задіяв дрони «Камікадзе». Під прицілом агресора опинились мешканці міста Нікополь, Марганецької, Покровської та Мирівської громад. Вороже залізо зачепило дах дев'ятиповерхового будинку, адміністративну будівлю та ЛЕП. В Межівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російського FPV-дрону.
Всюди обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні ворог обстрілював Нікопольський район з артилерії та ударними безпілотниками. Вдарив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Поранення отримали троє чоловіків – 30, 41 та 59 років. Їх життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило багатоповерхівку, 4 приватні домоволодіння, магазини, господарські споруди, гараж, парник, 5 машин, мопед, сонячні панелі, лінію електропередач та інфраструктуру. В Маломихайлівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот ворожого FPV-дрону. Росіяни поцілили й по Зеленодольській громаді Криворізького району. Дісталось інфраструктурі. 1205-ту добу окупанти продовжують свою агресію проти українського народу. Вночі ворог атакував Харків безпілотниками. Пожежі спалахнули в Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Горіли будинки, магазини та авто. Постраждали 15 людей, серед них 4 дитини. Ще четверо людей постраждали у громадах області. Там понівечені приватні будинки, господарчі споруди, будівлі амбулаторії, електромережі та автівки. Протягом доби російські війська здійснили понад сотню обстрілів по 37 населених пунктах у 14 територіальних громадах Сумської області. В результаті атак ворога один чоловік отримав поранення, а пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Наслідки атак уточнюються. Вночі ворог атакував Ізмаїльський район Одеської області ударними безпілотниками. Під ударом була Вилківська громада. Попри активну роботу сил ППО, які знищили більшість ворожих безпілотників, внаслідок атаки була пошкоджена цивільна інфраструктура, підприємство по заготівлю очерету і багатоквартирні будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Упродовж доби окупанти завдали 498 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Поранено двох людей. Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та авто. Перебувала під обстрілами і Херсонщина. Там 12 людей дістали поранення. Серед них одна дитина. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 4 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Також росіяни понівечили стільникову вежу, господарські споруди, газогін та приватні автомобілі. Наслідки ворожих атак документують правоохоронці. 1 мільйон нейтралізованих ворогів внаслідок самовбивчої путінської авантюри. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували ще 1140 російських солдатів, 138 безпілотників, 136 одиниць автомобільного транспорту, 47 гармат, 6 танків, 3 броньовики та 1 ворожий засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 10 районів зосередження особового складу і техніки, 7 артилерійських засобів, 1 засіб протиповітряної оборони, 5 пунктів управління, 3 склади боєприпасів.
Та ще два інших важливих об'єкти російських загарбників. Сили ППО знищили 28 російських шахедів та безпілотників інших типів. Крім того, локаційно втратили 21 БПЛА без негативних наслідків. Основні напрямки ударів ворога – Харківщина, Донеччина та Одещина. По всій лінії фронту українські армійці відбили 220 спроб ворога просунутись вглиб наших позицій. А гаряче було на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за 1205 днів Сили оборони України знищили 416 літаків, 337 гелікоптерів, 10 933 танки, 22 786 броньовиків, 29 063 гармати, 40 435 безпілотників, 51 715 одиниць автотранспорту, 1184 засоби ППО, 1413 ракетних систем залпового вогню, 3337 крилатих ракет та вже більше 1 мільйона російських загарбників. Їх називають живим щитом, адже саме вони стали першими, хто поїхав у зону відчуження одразу після вибуху на Чорнобильській АЕС. У Кривому Розі для ветеранів Чорнобилю влаштували зустріч, аби кожен бажаючий міг обговорити свої питання. Представники міської влади та всіх профільних служб особисто вислухали ветеранів, аби дізнатися про їхні потреби. Як саме відбулася зустріч, далі в сюжеті.
Ці люди серед тих, хто першим став на боротьбу з наслідками найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Чорнобильці пройшли пекло, ризикуючи життям та здоров'ям, врятували весь світ від техногенної катастрофи. На сьогодні вони знову об'єдналися. Влада міста організувала спільне зібрання з ліквідаторами, де кожен може задати будь-яке питання, яке його турбує, у тому числі щодо адміністративних послуг. Для цього на захід завітали представники центру «Віза».
У нас діє в центрі муніципальний сервіс «Віза мобільна». Ми сьогодні приїхали нагадати про себе, розказати більш детальніше, чим люди можуть скористуватися, як скористуватися мобільним сервісом центру «Віза». Це наші мобільні валізки, з якими ми можемо обслуговувати громадян вдома, чи в лікарні, чи за будь-яким іншим місцем їхнього перебування. Зручний сервіс. Рішенням виконкому міської ради визначено 16 таких категорій громадян, які користуються цими послугами.
Поруч із ліквідаторами представники міської влади з різних направлень та департаментів. Такі зустрічі організовуються на постійній основі, так як підтримка потрібна весь час. Багато хто з ветеранів має проблеми зі здоров'ям, потребує реабілітації або юридичного супроводу. Були присутні і родини загиблих чорнобильців, яким також потрібен постійний супровід.
Дякую за те, що ви не зламались. Хтось займається волонтерством, да? Хтось донатить, хтось плете сітки, да? Хтось готує їжу і так далі. Дякую за згуртованість. Кривий Ріг може Перемогти і пережити в цій війні лише згуртовано. Ну, немає інших завдань. Безумовно, завжди існують точкові питання. Ну, це неважливо сьогодні. Через це ми сьогодні запросили керівників всіх профільних депутатів, депутатів міської ради і так далі, щоб була можливість задати питання.
Кожен з присутніх віддав своє здоров'я для життя наступних поколінь. Але й зараз ці люди не стоять осторонь сьогоднішньої війни. Багато хто допомагає ЗСУ речима або донатами. Всі розуміють, що таке війна, тому кожен допомагає як може. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.
Послуги та консультації від представників підприємств, надавачів послуг та структурних підрозділів Криворізького міськвиконкому. У флагман-офісі Центру надання адміністративних послуг «Віза» до уваги відвідувачів більше 600 різноманітних послуг. Щотижня сюди звертаються не менше 7 тисяч криворіжців із різних питань. В топі відвідуваності стійка із представником КП «Кривбасводоканал». Задля ефективнішого опрацювання запитів людей відтепер, окрім четверга, вирішити свої питання із підприємством-надавачем послуг з водопостачання можна ще й по вівторкам. Як нині працює флагман-офіс ЦНАП «Віза» та які плани на майбутнє, дізнавалась наша знімальна група.
Приватне підприємство пана Геннадія має промисловий характер. Його майданчик знаходиться в Тернівському районі. Вирішити актуальні питання з водоканалом завітав до флагман-офісу ЦНАП «Віза» в будівлі Криворізького міськвиконкому. На все витратив не більше 10 хвилин.
Підприємство передало свої приміщення і треба розторгнути договір з водоканалом. Быстро, хорошо, без проблем.
З огляду на затребуваність послуг Кривбасводоканалу у містян, якщо раніше фахівці підприємства здійснювали прийом людей тільки по четвергам, то тепер ще й по вівторкам. І того від самого ранку люди залюбки приходять до Візи по своїм питанням.
Ця послуга дуже затребувана, тому що люди йдуть, в них є свої питання, які ми вирішуємо. Частіше сюди приходять оформлена проєктно-технічна документація, укладення договорів стосовно щодо нарахувань, повірки лічильників, встановлення.
Окрім водоканалу, великим попитом у містян користуються фахівці архівного відділу Криворізького міськвиконкому для підтвердження стажу роботи або заробітної плати на ліквідованих підприємствах на території Кривого Рогу. В подальшому, після внесення відповідних змін до чинного законодавства щодо інтеграції податкових адміністративних послуг ЦНАП, планується розширення взаємодії з податковою службою, і їх фахівці попередньо здійснюватимуть прийом криворіжців щодня по будням.
Найбільшою популярністю завжди користується флагман-офіс центру «Віза», оскільки тут дуже зручна транспортна розв'язка і надаються всі можливі сервіси, такі як паспортні документи можна оформити, є представники відділу ДРАЦ, також посвідчення водія, електронні довірчі послуги. І щочетверга в нас найнасиченіший день, тому що приймають повноважні представники 24 Служб. Це є і структурні підрозділи виконкому Криворізької міської ради, і підприємства-надавачі комунальних послуг.
Наразі в міському центрі «Віза» криворіжці можуть скористатися однією з 600 видів послуг. Щотижня в центрі надання адміністративних послуг обслуговують більше 7 тисяч криворіжців. Все, аби швидко та комфортно задовольнити потреби містян та зберегти їх час. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Цієї зими в оселях криворіжців буде тепліше. У місті триває реалізація програми «Теплий дім», за якою оновлюють зношені мережі опалення. Керуючі компанії звітують, замінили сотні метрів труб, готують нові об'єкти. А мешканці кажуть, тепло – це не лише комфорт, а й безпека. Як ремонтують будинки та хто допомагає – далі в сюжеті.
У цьому будинку по вулиці Староярмаркова, 1 вже завершили заміну труб центрального опалення. 70 метрів нові, надійні і готові до зими. Минулого року тут вже оновили 50 метрів. І тепер мешканці впевнені, цього разу проблем із теплом не буде.
Була велика проблематика у нас, ми ніяк не кожен рік намагалися вчасно запустити опалення, але було опалення запущене, так, запустилося опалення у тих людей, мешканців, які були на той час вдома, ніде не було ні течії, нічого. Це було, будемо так казати, в більшій мірі все було добре.
Керуюча компанія «Дивобуд» працює за міською програмою вже другий рік. Загалом у 2024 році замінили майже 2500 метрів труб. Цього року ще понад 2000. Все за кошти міського бюджету. Мешканці кажуть, старі комунікації не витримували. Через аварійні труби доводилося довго чекати на тепло. Тепер сподіваються, опалення буде стабільним. У ще одному будинку на Свято-Миколаївській, 31 замінили 114 метрів труб. Це один з найпроблемніших об'єктів. Були численні скарги, виїзди комісії. Тепер тут очікують теплу і безпечну зиму.
Дуже вдячні місцевій владі та депутатському корпусу за надану фінансову допомогу. Адже без цієї фінансової допомоги ми б не змогли зробити такий великий об'єм робіт, адже їх вартість набагато переважає нарахування, які ми, ну, нарахування наші мешканцям багатоквартирних будинків.
У Дивобуді кажуть, із запланованих 20 будинків цього року вже виконали роботи у більшості. Завершити всі об'єкти планують до кінця червня. А мешканці дякують місту і сподіваються на ще тепліші домівки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.